Привітки-привітки усім! Сьогодні поговоримо про книжки, про кристали, про камені натуральні. От, хочу вам показати, які у мене є цікаві книжки, звідки я беру різну інформацію. От такі от Саймон Лілі. Вони, правда, російською мовою. От, на жаль. От, але все рівно, тим не менш. От дивіться, тут різні є види кристалів, вибір підходячого каменю, лечение кристаллами, очищение энергии, работа с чакрами, приготовление эссенций, целительная сила кристаллов. Да? І зараз подивимося, що тут у нас є. Різні такі от зміст вам покажу. Про чакри, про вибір різних тут кристалів. Також, як тут лічити, лікувати кристалами, є от різні картиночки, багато різної інформації. Можете, якщо когось теж цікавить, теж знайти такі книги, будете знати, що вони от є. Дивіться, тут от різні практики, медитації, як проходять з кристалами. Теж дуже цікаво. От тут що різні такі, от дивіться, які тут практики можна проходити, техніки різні, інтуїтивні. І про кожну чакру окремо тут, бачите, які підходять, якій чакрі підходять різні камені тут. От і сердечна чакра, і от тут різні можна подивитися, що чакра сонячного сплетіння, жовтенькі такі камінці. В общем, дуже цікаво по кожній чакрі, які камені підходять, ще й з такими кольоровими ілюстраціями. От при безсонні, які от допомагають різні, при різних хворобах, які от відгоняють камені нічні кошмари. В общем, дуже цікаво, як приготувати есенцію місячного каменю. От, дуже цікава книжечка. От які краще тримати кристали на робочому місці, теж дуже цікаво. От, дуже. Потім, які тут що, якому спектру відповідає який камінь теж, які кварци бувають, їх різновиди. Отака от книжечка. Целительная сила кристаллов. От така от краса. Потім дивіться, що в мене ще є. Є така от книжечка теж цікава. Взагалі повна енциклопедія каменів і амулетів. Така. Ось така товстенька. За 2006 рік. От хто у нас тут автор, теж можете дивитися.
От, аж 640 сторінок. От, і можу вам теж показати так вкратці, да? Магічні свойства, о, человеческих останків, <laughs> оце туди відкрила. Потім, що тут нефрит означає, кожен камінець, дуже цікаво. Багато різної інформації, що селеніт, сердолік, що тут ще різні символічні зображення, лілії, дуже цікаво. Аж 600 сторінок, це я ще навіть не прочитала. От, дуже багато цікавих. Що тут срібло навіть, про срібло щось, от дивіться, пишуть. Можу вам маленький зміст. Вон тут різні стихії. Зміст показати. О, навіть якісь, ну, в общем, тут різні цікаві. Які каблучки підходять, як турмалін зелений. Тут, по-моєму, навіть і під різні, ага, от тут камені, які є що по гороскопу, фізичні властивості каменів. Різні, що тут, да, є табличці такі цікаві. В общем, дуже багатий, класний, змістовна книжечка така. Вон тут навіть якісь талісмани. Це я ще навіть не читала, тільки буквально недавно собі взяла таку книжечку. Теж, якщо от знайдете, будете знати, що дуже цікава книжка. Що тут чароїт, янтарь. Правда, теж російською мовою, на жаль. От, можу вам зміст показати, що тут, да, от, які камні підходять по знаку зодіака, дуже цікава інформація. Підготовка до лікування, вибір талісмана та амулета, сумістимость. Ну, в общем, дуже цікава інформація. Це у нас, я придбала, у нас тут є магазинчик знання в місті Житомир. І от такі от я знайшла там цікаві книги про камінь. От тут дивіться, <clears throat> камінь як талісман. Різні такі цікаві. Різні інформація, багато різних каменів. Теж можна собі вибирати. І які тут різні священні камні античності, священні камні в Біблії. І тут теж фізичні, магічні властивості різних камінців. Отакі, да? Ця книга посвящена таинственным магическим свойствам камней, талисманов, амулетов. Она рассказывает об истории драгоценных камней и скрытых свойствах, возможности применения их лечения болезней, а также качество талисманов и амулетов для удобства поиска статьи в этой книге. Ага, ну, в общем, така книжечка цікава. Так, потім що ще? Також оця мені теж дуже сподобалася, гарна. Автор Скотт Каннінгем, "Енциклопедія кристалів, драгоценных камней и металлов".
Теж дуже цікаво, там вкратці вам покажу зміст. От, можете собі скрин зробити, почитати. Такий опис приблизний, да? От тут ще у нас зміст. Що тут що? Каменный алтарь, он такий зміст. Що тут у нас вкратці, що можна теж про багато різних камінців. Теж кольца, ожерелья, защита, гадання, деньги, благополучие, любов, сила, заклинання навіть різні. Ну, заклинання. Мені цікаво про різні камінці почитати, що тут навіть і про метали вон написано, железо, залізо, от різні, яшма, янтарь, про енергію, управляючі планети, управляючі. І дуже вона цікаво от написана, я вже починала навіть читати, теж камні по знакам зодіака, магічні різні. І отак вкратці можу вам показати. І про таро навіть написано. Різна інформація. Так гарно прикрашена вона. Сторіночки виділені такими різними тут. Прикольно. От і про аметист. Дивіться, як тут цікавий такий опис, який навіть планеті відповідає, що ізумруд. Теж, ну, вкратці вам теж покажу. Окам'янілості різні, про сапфір дуже цікава теж тут інформація. І про циркон, ну, в общем, про різні камінці. Скотт Каннінгем, енциклопедія кристалів. Теж будете знати, якщо, можливо, захочете теж знайти. Може, в інтернеті десь можна буде знайти такі книжечки. Є багато різних цікавих. Мені отак от подобається, щоб потім їх не шукати, якщо вона є готова. Книжка навіть роздрукована, взяв собі, не треба довго шукати. І знайшов, так? Теж тут різні такі позначення. І от тут теж можна поставити собі, можете відскринити. От магія кристалів. Що тут у нас написано, отак от можете наскринити. Ну, короткий опис книжки, що тут у нас є, що про що. Практики різні, по колесу року. Ну, в общем, теж дуже цікаві книжечки такі. Цікаво, дуже багато інформації, такої навіть я як не знала. Можна собі теж ще почитати. Також ще продовження, ще яку я собі теж придбала. Отака от цікава книжечка «Енергія каменю. Ісціляє кристалотерапія, з чого почати», Марія Бриль. Практика для починаючих. І теж вам коротко покажу Що тут, який зміст, теж можете подивитися, дуже цікавий. Концепції різні, що таке кристалотерапія, воздействие кристаллов на организм, способности кристаллов, свойства камня живые или мертвые, немного энергетики, соотношение чакр, так, чистка и активации, камни и знаки зодиака, глаза зеркала души. Ну, от різні, тут навіть є такі, ну, теж по-своєму цікава теж книжечка. От можна так ще коротко вам покажу, які тут властивості різні, анатомія чоловіка, много енергетики, анахата. От по чакрам теж тут, да, як що знаходиться, і світотерапія навіть. Стрілець по знаку зодіака теж буде цікаво порівняти, які що кому підходить. Ой, навіть щось по групі крові. От алмази, брильянти. В общем, дуже цікаво. Буду ще читати її. Теж ще тільки купила. І мені теж навіть якісь вправи є, лічення камнями драгоценными. От теж можете собі придбати, якщо кому буде цікаво. Отак от тут можна. Можете собі теж відскринити, якщо цікава така інформація. Енергія кристалів, з чого починати. Також ще вам покажу, є така ще книжечка дуже цікава. Все о камнях и минералах, магический лечебный Юлия Кафтанова. Популярная энциклопедия для всех. Как растут кристаллы и много и чего еще интересного. Вот смотрите. Такі різні кристали. Які дев'ятий рік. Теж багато чого цікавого. Талісмани різні. Зодіаки, знак зодіака, весы. Тут теж по-своєму цікаво все написано про кожен камінець по-своєму. І що тут у нас ще? Посадочные породы. Ну, в общем, теж дуже цікаво різних. Можна так вкратце вам покажу. От, і теж по знаку зодіака різні камені по-своєму теж можна почитати. Що про що, полудрагоценні, поделочні камні. Про кожен камінець окремо багато написано, цікавої інформації. Будемо поступово вивчати концепції краткая минералов, медитації з кристалами, целебные пірамідки. О, до речі, от у мене пірамідки є. <laughs> Парные шары, циліндри, лечебные украшения, противопоказания навіть є, магнітні изделия. В общем, дуже цікаво. Буду читати.
Так, і що ще? Також така кристалотерапія от А до Я, теж дуже цікаво. Вот, как избавиться от 1200 симптомов болезней и состояний. Вот, тут как пользоваться справочником. Все тут тоже есть. Что от чего. Вкратце вам покажу. Вот, можно посмотреть. Теж тут, по-моєму, зміст десь є короткий чи немає. Зараз подивимося, невеличка книжечка. Ну, тут от такі, в общем, такі от тут у нас зміст невеличкий. Це у нас перша частина, є друга частина. Ще там є декілька частин. Джуді Холл, автор. Теж про кристали, різні тут, як пользуватися справочником, теж різні тут знаки, треугольники, звезда Давида, креативне рішення, в общем, теж по хворобам по різним, все можна, все розписано, які камені, які вітаміни, що для чого треба. І також на кінець вам покажу, що придбала собі таку в знаннях теж цікаву книжку Еллін Дуган «Магія трав для начинающих». Тут дуже цікаво теж написано про різні трави, орудия ремесла, серп, ножницы. От як робити еліксири, теж різні трави. Магические деревья, смелость, Марк Твен, аніс. Тут про кожну траву дуже цікаво написано. І заклинання якісь, і енергетика кожного лепестка, це береза, тут різні такі ритуали, рути, лаванди. Дуже більше про рослини, да? Тому що рослини теж у нас мають свою енергетику. Вон, заклинання процвітання з ящика для спецій навіть є. Ароматерапію від кухонної відьми. <laughs> Ну, в общем, такі назви цікаві. Заклинання богині урожая для достатка. Ну, таке, просто для общої інформації там можна, звичайно, почитати. Декої цікава, незвичайна інформація. І в такому цікавому. Вон, избранные травы для защиты. Вон написано, да, які є. Для процвітання отакі є. Жимолость, імбір для процвітання. Ну, в общем, багато різних цікавих таких теж інформацій, але вже йде про це, про рослинки. Така от краса. От теж можете тут собі скрин зробити, що хотите узнать, как разжечь страсть с помощью фиалки или найти работу, собрав горсть цветков жимолости. Мы любим растения из-за аромата, вкуса, целебных свойств. Теперь пришла пора познакомиться с их волшебными силами. В этом мире природных чар не найти лучшего проводника, чем Эллен Дуган. Авторка, ведь она дипломированный садовник и ведьма, практикующая уже более 35 лет.
Автор описывает магические особенности растений, которые можно найти в лесу, парке, саду, у себя на подоконнике или в аптеке за углом. Под ее руководством вы научитесь составлять травяные сборы, писать заклинания для здоровья, любви, удачи, процветания, защиты и многого другого. Магия повсюду вокруг нас. Для того, чтобы постичь ее, нужно лишь открыть ум и сердце. Такі цікаві слова навіть. Дивіться, от така от Елін Дуган «Магія трав». Теж всім рекомендую, теж вже починала я трошки читати, дуже гарно, цікаво написано. Усім дякую, хто був зі мною, підписуйтесь, хто не підписався. Також в мене в описі є посилання на мої стріми в Тіктоці. Не забувайте теж і на Тікток підписуватися. Є також група в Вайбері, тобто не в Вайбері, а в Телеграмі, теж в описі YouTube каналу можете переходити. От. Усім чудового дня. Пока-пока.